Доброго дня, 19 липня, 24 рік. Піде сьогодні мова про соняшник Ароматік від Лідея. В нас пройшов гарний дощ, всім покажу ось калюжі, тому що забулися люди, що таке дощ. Ось такі калабані у нас. Пройшло у нас 32 мм за півночі. Гриміло, блискало на Миколаїв, страшенно, молнії, страшенно все було. Злило, дуже швидко злило. Але я вам скажу, так злило. Ну, земля суха. Ви розумієте, що посуха була страшенна. Земля суха, немає такого сильного калабані, щоб стояли. Все воно пішло в землю із свистом. Все, поїхали. Соняшник Ароматик. Проїжджав я тут поруч, вирішив зняти. 2 дні назад їхав, страшно було дивитися, навіть не зупинявся. І не хотів, знав, що я більше до нього не під'їду. Ну, що я можу сказати по ароматику? Виглядав він непогано. Ну, в умовах посухи. Ну, нічого. Ну, тут центнер 10, якщо зберемо, то добре. Нічого страшного немає в сенсі там. Він весь стоїть, він весь одинаковий, він гарний. Сходи ось, зійшов, ніяких претензій. Ну, жару він не витримав. Спеку він не витримав. Савана, як завжди, сама краща. Хоча головка ось, бачимо, виповнена. Ось така головка. На фоні ось картинки такої зробимо. Дощ цей, ну, дасть налиться. Ну, що тут наливатися? Ну, дуже мілка, мілка, дуже мілка. Насіння дуже-дуже мілке. Все, що тут ще розповісти? Похвастали, що пішов дощ, але доброго дуже мало. Ну, хоч листя підняв, тому що я кажу, я 2 дні назад їхав, то листя було все опущене, все ось так висіло. Ну, погоріло воно від хвороб, від кліщів чи від чого. Сенсу не було чимось обробляти, як всі кричали, там оброблять. Сенс. 40 градусів тіні. Ніякі хімікати навіть не долетять до чогось, не то, що щоб затриматися. Так що то все казки. Так, ось так, така. Зберем, що зберем. В результаті все буде показано. Слава Богу, що пішов дощ.
Нальється, він не спасе, не, ну як, ну нальється, звісно, да, добавить. Якби була посуха, трошки врожаю зовсім не було, буде хоч якась врожайність. Але ароматиком, ну, щоб я сказати, що я сильно задоволений, не сильно. Все одно савана, я знав, що вона стабільна, але в цьому році я її посіяв лише залишок. Поставили, ставку зробили на нові сорти, начебто гарні, красиві, але маємо, що маємо. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою.